Привіт, друзі! Ви на каналі W O U A. Мене звати Даша, і сьогодні ми поговоримо про техніку, яка реально може змінити ваш підхід до прибирання. У нас на огляді одразу дві моделі від Deerma – V X сто та V X сто Ultra. Це не просто пилососи, це формально два покоління однієї ідеї. Компактні, багатофункціональні, але з акцентом на зручність і потужність. V X сто – базова модель, яка вже стала популярною завдяки своїй універсальності. А V X сто Ultra – це, можна сказати, його старший брат з низкою оновлень та фішок, які мають підняти прибирання на новий рівень. Ми з вами розберемо все максимально детально – від дизайну та ергономіки до потужності, автономності і практичних тестів. Я покажу, чим ці моделі відрізняються, кому більше підійде кожна з них і чи варто переплачувати за ультраверсію. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. І давайте розпочнемо знайомство з deerma V X сто та V X сто Ultra. Отже, друзі, давайте почнемо знайомство ближче. Deerma V X сто та V X сто Ultra на перший погляд виглядають досить стримано. Тут немає якихось дивних дизайнерських експериментів чи вау-ефекту у стилі преміум брендів. І це навіть плюс, бо коли ти береш пилосос для щоденного прибирання, то хочеш, щоб він був максимально практичним, а не вітриною. Молодша модель deerma V X сто отримала світлі акценти на корпусі і через це виглядає більш легкою і навіть трохи мінімалістичною. А от V X сто Ultra – це вже повна протилежність. Повністю чорний корпус, строгий і солідний вигляд. Якщо V X сто можна уявити десь на кухні чи в невеликій квартирі, то Ultra візуально виглядає як техніка для серйозніших завдань і просторів. Обидва пилососи миючі. У корпусі є окремі резервуари для чистої та для брудної води, і це одразу виводить їх на новий рівень зручності. Не треба бігати зі шваброю чи мікрофіброю, вся система миття вбудована і все відбувається в одному циклі. І ще один важливий момент. Deerma раніше робили переважно дротові моделі. Так, вони були досить потужними, але завжди обмежувала довжина кабелю. Тягнутися з розетки в розетку – те ще задоволення. Тут же ми маємо не просто бездротові пилососи, а ще й з реально гарною автономністю. Плюс є функція самообслуговування, про яку я розповім трошки пізніше. І це фішка, яка може стати вирішальною при виборі. Але перш ніж говорити про начинку та можливості, давайте заглянемо в коробку, бо комплектація тут теж має свої цікаві моменти. Тож відкриваємо коробку з deerma V X сто.
І ось що ми бачимо всередині. У першу чергу, звісно, сам акумуляторний мийник, компактний і зібраний. Далі йде знімна ручка, яка встановлюється легко і фіксується надійно. Важливий елемент – пилозбірник. Тут він невеликий, але достатній для щоденного прибирання квартири чи будинку середніх розмірів. Окремо маємо роликову щітку. Вона універсальна, підходить для більшості підлогових покриттів, від плитки до ламінату. І мені подобається, що deerma продумала момент із доглядом. У комплекті є щітка для очищення, яка реально економить час, коли треба швидко видалити намотане волосся чи дрібне сміття зі щітки. Для живлення маємо кабель, а щоб зручно зберігати та заряджати пилосос, іде база для заряджання. Це рішення набагато практичніше, ніж просто блок живлення, бо техніка завжди має своє місце. Ну і куди ж без документів? Посібник користувача та гарантійний талон. Тут все стандартно, але приємно, що інструкція досить зрозуміла і локалізована. В цілому комплектація vx сто виглядає базовою, але водночас цілком достатньою. Є все необхідне для старту, нічого зайвого, але й нічого не бракує. А тепер відкриваємо коробку з deerma vx сто Ultra. І тут вже відчувається, що перед нами старша модель. Першим ділом сам акумуляторний мийник, дизайн якого більш строгий і преміальний за рахунок чорного корпусу. Далі маємо знімну ручку та пилозбірник. Усе стандартно, як і в молодшої моделі. Але ось де починаються відмінності. У комплекті з Ultra одразу дві роликові щітки. І це реально зручно. Одну можна використовувати постійно, а інша буде в резерві, або ж для різних типів підлогових покриттів. Також тут є одразу два HEPA-фільтри. Це величезний плюс, адже саме фільтри найчастіше потребують заміни чи ретельного догляду. Мати запасний у коробці значить не турбуватися про якість фільтрації протягом тривалого часу. І, звісно, у наборі присутні всі базові аксесуари: кабель живлення, база для зарядки, щітка для очищення, ну і документація, посібник користувача та гарантійний талон. Якщо коротко підсумувати, то комплектація Ultra – це той самий набір, але плюс із запасом. Додаткові щітка і HEPA-фільтр реально роблять використання більш зручним і довготривалим, без потреби одразу шукати аксесуари окремо. Добре, з комплектацією ми розібрались. А тепер переходимо до того, що найважливіше для будь-якого покупця – технічних характеристик. Бо саме вони визначають, наскільки ефективним буде пилосос у реальному житті. І тут у нас два дуже близьких за можливостями пристрої, але з певними відмінностями. Deerma vx сто має потужність всмоктування вісімнадцять тисяч паскаль. Це вже хороший показник для мийного бездротового пилососа. Для щоденного прибирання в квартирі чи будинку цього більше ніж достатньо. Але ультраверсія піднімає планку ще вище – двадцять тисяч паскаль. І отут же відчувається різниця. Особливо, якщо у вас є килими, домашні тварини Або, наприклад, часто збирається дрібне сміття та пил. По автономності обидві моделі йдуть нога в ногу до п'ятдесяти хвилин роботи від одного заряду. Це означає, що ви без проблем приберете навіть простору квартиру чи будинок середнього розміру, не підзаряджаючи пристрій у процесі. Тип прибирання у них однаковий – це і миття підлоги, і збір рідин. Тобто, якщо щось розлилось, сік, вода чи навіть кава, не треба бігти за ганчіркою. Пилосос впорається сам. Ще одна цікава фішка – самообслуговування. Обидві моделі мають функцію миття та сушіння щіток. Тобто після прибирання вам не доведеться вручну відмивати ролик, він очиститься сам, а потім висохне. Зручно і гігієнічно. За режимами є невелика різниця. У vx сто збір рідин стандартний і турбо. Турборежим особливо допомагає, коли потрібно швидко і максимально ефективно прибрати складні забруднення. А от vx сто Ultra має інший набір – збір рідин, стандартний та еко. Екорежим – це вже ставка на економію заряду батареї та більш тривале прибирання. Тобто тут виробник зробив акцент не стільки на потужності, скільки на ефективності використання часу роботи. Резервуари для води в обох моделей однакові – шістсот п'ятдесят мілілітрів для чистої та п'ятсот п'ятдесят для брудної. Це середній об'єм, якого вистачає, щоб прибрати до сімдесяти-вісімдесяти квадратних метрів без дозаправки. Регулювання потужності є і там, і там. А для контролю процесу обидві моделі мають лед дисплей. Він показує рівень заряду, вибраний режим та інші базові параметри. Отже, якщо підсумувати, vx сто робить ставку на простоту і практичність, але має турбо для більш інтенсивного прибирання. vx сто Ultra отримав вищу потужність смоктування та екорежим, який дозволяє витиснути максимум з автономності. І ось тут вже стає цікаво, кому з вас більше підійде турбо, а кому еко. Це ми розберемо трохи далі, коли перейдемо до реальних тестів. Тепер давайте поговоримо про головне, як ці пилососи прибирають у реальних умовах. Бо цифри і характеристики – це одне, а от результат на підлозі зовсім інше. Багато хто досі вважає, що дротові пилососи кращі, адже там вся енергія йде в потужність і нічого не з'їдає акумулятор. Але сучасні бездротові моделі вже давно довели протилежне. І deerma тут гарний приклад. У них стоїть нова конструкція двигуна, потужні батареї, плюс виробник оптимізував роботу так, щоб енергія витрачалась максимально ефективно. Миття підлоги – це головна функція vx сто і vx сто Ultra. Вони не підтримують сухе прибирання, тобто килим ви ними не почистите, але зате вони прекрасно справляються з вологим прибиранням. Причому настільки добре, що навіть якщо підлога залита водою, для них це не проблема. Щітка тут роликова і одразу встановлена в мийний блок. В Ultra, до речі, таких щіток в комплекті дві – основна і запасна. Це дрібниця, але в експлуатації дуже зручно. Ще одна фішка – система проти намотування волосся. І вона реально працює.
Під роликом є спеціальний гребінець із підгостреними зубцями. Волосся на ньому просто ріжеться на дрібні частини і спокійно всмоктується в пилозбірник, не намотуючись на щітку. І що класно, система справляється як із коротким, так і з довгим волоссям. У ванній, передпокої чи навіть у будинку з тваринами працює без нарікань. Ще одна крута деталь – система Lie Flat Cleaning. Обидві моделі можна розкласти буквально горизонтально і без проблем залізти під ліжко чи шафу. Раніше це було реально проблемою. Вода могла потрапляти всередину і псувати електроніку. А тут все зробили герметично, тому можна чистити навіть важкодоступні місця, не боячись, що щось зламається. І, до речі, в горизонтальному положенні потужність не зменшується. Це величезний плюс. Бо часто буває, під шафою прибираєш для галочки, а тут результат такий самий, як і на відкритому просторі. Тепер про потужність. vx сто має вісімнадцять тисяч паскаль, vx сто Ultra двадцять тисяч паскаль. Для мийних пилососів це дуже високі показники. Вони реально всмоктують воду майже насухо, а для власників тварин Ultra буде особливо цікавою, бо шерсть, дрібне сміття, наповнювач із лотка – усе це він збирає значно впевненіше. І ще про дрібні нюанси, які впливають на зручність. Вздовж плінтусів прибирають упритул без сліпих зон. Це те, що реально дратувало в старих моделях. Маневреність теж на висоті. Щітка легко оминає ніжки стільців чи столів, не треба нічого відсовувати. І головне, ніяких розводів. Пилососи постійно подають чисту воду на ролик і одночасно зчищують брудну спеціальним скребком. Тобто щітка сама очищується під час роботи. Ви просто доливаєте воду і все. В результаті підлога чиста, без бруду і без неприємних сюрпризів. А для мене це показник, що deerma дійсно попрацювали над деталями. Друзі, одна з найбільших проблем будь-яких мийних пилососів – це догляд за щіткою після прибирання. Ви ж знаєте, якщо залишити її вологою, дуже швидко з'являється неприємний запах, бактерії, а іноді навіть грибок. І чесно, мало хто має бажання після прибирання ще возитися з валиком, знімати його, мити під краном і сушити. Так от, у deerma цю проблему вирішили максимально зручно. І vx сто, і vx сто Ultra отримали функцію автоматичного самообслуговування. Давайте розберемося, як це працює. Перше – автоматичне миття щітки. Все просто. Ви ставите пилосос на базу, натискаєте одну кнопку, і валик промивається чистою водою з резервуару. Брудна ж одразу зливається в спеціальний контейнер. Ніякого ручного чищення, ніякої мороки. А ще фішка в тому, що вода підігрівається до сімдесяти градусів. Це дозволяє не просто змити пил і шерсть, а й розчинити жирні забруднення, які залишаються на волокнах. Друге – сушіння гарячим повітрям. Одразу після миття система включає потік до ста градусів.
Валик висихає повністю, без залишкової вологи. І головне, це не просто комфорт, а ще й реальний захист від неприємних запахів і появи плісняви. А ще такий догляд значно продовжує термін служби насадок. Що це означає для вас на практиці? Ну от уявіть, після звичайного мийного пилососа ще хвилин десять-п'ятнадцять треба витратити на ручне миття та сушку щітки. А тут фактично в один дотик все зроблено. І це особливо оцінять сім'ї з дітьми або ті, хто має вдома пухнастих улюбленців. Ви ж знаєте, наскільки швидко валик забивається шерстю. А тут завжди чиста, суха насадка і пилосос готовий до наступного прибирання. І ось цей момент справді піднімає Deerma на новий рівень у класі мийних пилососів. Бо мало мати потужність і автономність, важливо ще й, щоб догляд був простим. А тут все зроблено так, щоб ви реально економили свій час. І ось ми підійшли до питання, яке хвилює практично всіх. І ось ми підійшли до питання, яке хвилює практично всіх, хто обирає акумуляторний пилосос – автономність. Адже з одного боку бездротова техніка – це завжди свобода. Не треба шукати розетку в кожній кімнаті, кабель не плутається під ногами, і ти можеш прибирати хоч на балконі, хоч у гаражі. Але з іншого, акумулятор не безкінечний. Часто буває так, почав прибирати і вже за двадцять хвилин батарея розряджена. Тож, що нам пропонує Deerma? І vx сто, і vx сто Ultra отримали акумулятори на чотири тисячі міліампер годин. І цього вистачає до п'ятдесяти хвилин роботи на одному заряді. Для мийного пилососа це справді дуже хороший результат. Чесно, навіть серед дорожчих флагманських моделей не так часто зустрінеш таку автономність. Але тут є важливий нюанс, і я хочу на цьому зупинитись. Ці п'ятдесят хвилин – це максимум в екорежимі. У реальних умовах все залежить від того, який режим ви обираєте. Якщо включити турбо, то розраховуйте на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо ж стандарт чи еко, отримаєте свої півгодини п'ятдесят хвилин. І це абсолютно нормально для акумуляторної техніки. Тепер про практику. Уявіть, deerma vx сто може на одному заряді прибрати до триста вісімдесят квадратних метрів. Тобто цього реально вистачає, щоб повністю пропилососити і вимити підлогу в середній квартирі чи навіть в приватному будинку. А це вже показник того, що для щоденного або навіть генерального прибирання батареї вистачає з головою. Тому якщо ви переживали, що автономність може стати слабким місцем, тут все навпаки. Deerma дуже добре збалансувала потужність і час роботи. І, як на мене, для їхнього класу це справді один із найсильніших аргументів на користь покупки. Знаєте, коли ми говоримо про побутову техніку, сухі цифри – це важливо.
Але не головне. Куди цікавіше, наскільки легко і приємно користуватися пристроєм щодня. І ось тут deerma V X сто та V X сто Ultra мене реально здивували, бо вони зроблені максимально простими і зрозумілими навіть для тих, хто вперше бере до рук мийний пилосос. По-перше, обидві моделі мають лед дисплей і на ньому видно все найважливіше. Тобто не треба гадати, чи вистачить заряду, чи пора мити контейнер. Вся інформація завжди перед очима. По-друге, є ще й голосові підказки. І це дуже зручно. Пилосос сам каже, коли потрібно долити воду або спорожнити резервуар. Особливо цінно для тих, хто постійно поспішає. Техніка буквально нагадує про себе і не дає щось пропустити. А тепер про ще одну вічну проблему – прибирання вздовж плінтусів і стін. Багато мийних пилососів залишають смугу бруду, бо щітка має бортики з обох боків. Deerma вирішили це питання. У V X сто та V X сто Ultra бортик є тільки з одного боку. Тобто з робочої сторони пилосос прибирає фактично впритул. Так, іноді треба змінити напрям руху, але на практиці це займає кілька секунд. Тож, якщо коротко, користуватися цими моделями реально легко, а дрібні нюанси вирішені так, що вони не заважають процесу. І ось це той випадок, коли техніка не ускладнює життя, а робить його простішим. Звісно, жоден пилосос не ідеальний, і deerma V X сто та V X сто Ultra мають свої нюанси. Було б несправедливо про них не згадати. Перше, що кидається в очі – відсутній датчик рівня забрудненості. Раніше це був опціональний бонус, але зараз у багатьох сучасних моделях його ставлять як базову функцію. Такий датчик допомагає визначити, де підлога особливо брудна, і підлаштувати під це роботу пилососу. Це економить ресурси та робить прибирання ефективнішим, особливо в зонах, де сміття не завжди видно на перший погляд. Другий момент – підтримка килимів. Обидві моделі призначені саме для вологого прибирання твердих поверхонь. Тобто, якщо у вас вдома або в офісі переважають килимові покриття, на них вони не зможуть працювати належним чином. Це варто враховувати перед покупкою. Але на цьому мінуси, чесно кажучи, і закінчуються. Потужне всмоктування, хороша автономність, функція повного самообслуговування і все це за адекватну ціну. Тому навіть для великої квартири на кілька рівнів або приватного будинку ці пилососи будуть комфортними і практичними. І на завершення, друзі, підведемо підсумки. Deerma V X сто та V X сто Ultra – це два дуже схожі за можливостями мийні пилососи, які реально полегшують прибирання. Їхній бездротовий формат, хороша автономність та функція автоматичного миття і сушіння щіток роблять процес прибирання швидким і комфортним. Обидві моделі прекрасно справляються зі щоденними завданнями, мають зрозуміле керування, сучасний дизайн і не створюють зайвих турбот. Різниця ж у деталях. V X сто легший, трохи доступніший за ціною, ідеально підійде для тих, кому важливий базовий комфорт. V X сто Ultra потужніший, з розширеною комплектацією, Більш орієнтований на власників домашніх тварин і тих, хто планує активно користуватись пилососом у довгостроковій перспективі. Загалом вибір залежить від ваших пріоритетів – економія чи додатковий комфорт. Але обидві моделі точно стануть надійним помічником у підтримці чистоти вдома. І поки ми говоримо про практику, давайте швидко розглянемо поширені запитання, які часто виникають у власників Deerma. Перше питання – чи можна прибирати килими? Ні, обидві моделі призначені виключно для миття твердих підлогових покриттів та збору рідин. Для килимів краще обрати класичний, вертикальний або робот-пилосос. Друге. Як працює функція самоочищення? Все просто. Після прибирання ставите пилосос на базу і щітка автоматично промивається гарячою водою і висушується потоком теплого повітря. Ніякого ручного миття. Це реально економить час і сили. Третє. Наскільки складний догляд? Практично мінімальний. Потрібно тільки вчасно доливати чисту воду, промивати контейнер для брудної та періодично очищати фільтри. Все інше робить функція самоочищення. Четверте. Чи можна використовувати миючі засоби? Виробник радить тільки чисту воду. Якщо хочеться додати мийний засіб, обирайте спеціальні засоби з мінімальним піноутворенням, щоб не пошкодити систему. Тож підсумок, deerma V X сто та V X сто Ultra – це не просто пилососи, а практичні та інтелектуальні помічники, які реально економлять ваш час і роблять прибирання комфортним. Друзі, дякую, що додивились цей огляд до кінця. Якщо вам було корисно, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А для тих, хто вже придивляється до deerma V X сто чи V X сто Ultra, ловіть приємний бонус. В описі під відео є промокод на знижку. Не втрачайте шанс зробити покупку ще вигіднішою. Побачимось в наступних оглядах. Всім чистих підлог і гарного настрою!